Відповідь для тих, хто часто питає, а який у тебе розхід палива? У мене дизель 2 літри Seat Leon X-perience з потужністю 184 кінські сили. На зараз ви бачите 11,7 літрів на 100 кілометрів. Ви скажете, блін, дизель 11,7? Але дивіться статистику. Середня швидкість 18 км за годину від моменту запуску. Пробіг 11 км, час руху 40 хвилин. Тобто ці 11 кілометрів я їхав майже весь час в суцільній пробці. Потім, коли виїхав з цієї пробки, трошки піднавалив. І ми маємо ось такий результат, який є просто середньою витратою палива за 11 кілометрів в майже суцільній пробці.